В дійсності не треба лінуватися. Думаю, зонтик, йти за ним чи не йти, потрібний він мені чи ні. Але біля зонтика, це я по дорозі знайшла. Дивіться, який красень. Ну і як за ним не йти? Не знаю, там ще якусь шапочку виділа, але чи то білий, чи ні, не знаю. Йдемо провіряти. Теж білий. Треба закрити. От що означає, не треба лінуватися піти. Раз ти вже тут дивишся, далеко є грибочок. Ну, не такий, як ти їси, але біля нього щось знайдеться. Як цікаво виросла та шапочка. <laughs> Круто.